Дмитро Валерійович Чекалкін, шоумен, продюсер. Вечір вам добрий.
Доброго вечора, Наталочка.
Ну, ми вирішили спитати, чи хтось бачив такого собі бандерівця, і вас питаємо.
Ні, насправді, ви знаєте, був за радянських часів був такий жупел, припустимо, там сіоністи, імперіалісти, бендерівці. Да? От я був колись свідком, як змінилося відношення до сіонізму і сіоністів, тому що в 91-му році оплесками зустрічали там в Москві на одному міжнародному конгресі голову сіоністської агенції Сохнута. Да? Хоча за 2 роки до того це один з, ну, найзапекліших ворогів Радянського Союзу. Так і зараз змінюється це відношення. Да? Сьогодні я в своєму там пості в Фейсбуці розмістив матеріал людини, яка приїхала на батьківщину Бендери, подивилася, в яких умовах він там народився, да, почитали його біографію і пише, що я сам став за 2 дні перебування в цьому селищі, сам став бендерівцем. І найцікавіше, що там з 100 відгуків, які були на цей пост, 90% так само сказали, що ми сьогодні відчуваємо себе бендерівцями, тому що ми ставимо себе на місце тієї людини, яка в умовах ну, практично ворожого оточення, коли знищували мову, знищували культуру, знищували націю, вона стала на захист своїх
Ви знаєте, Дім, я жартую, що в нашому ньюсрумі дуже багато російськомовних, але вони ще ті бандерівці.
<laughs> бендерівців.
<laughs> Скажіть, будь ласка,
Так що так само змінюється сьогодні відношення стосовно цього там слова, цього жупелу, да, бендерівець.
Дім, але ви не вважаєте, що ми прогавили населення от Південного Сходу, в тому смислі, що у них якісь абсолютно дивні, нам в центрі здається, що це дивні фобії і страхи, але люди такі так, вони бояться бандерівців.
Ну, прогавили, тому що, ну, канал 1+1 тільки 3 місяці тому почав працювати <clears throat> так, що мені дуже приємно його дивитись. Да, і навіть я сьогодні згадав, що в мене чашка, знаєте, є в офісі. Ну, десь.
Це значить, що ви 3 місяці як дивитеся канал 1+1. Ви пропустили дуже багато всього.
Ну, я маю на увазі, що в нас раз раніше було, знаєте, телебачення страшних новин. Коли я дивився, да, припустимо, на Лідочку, да, Таран, і коли вона читала про ці всі жахіття, які там відбуваються, побутові всі ці там кримінальні історії, напевно, що в нас не було нормального інформаційного простору, да, тільки там за останні 3 місяці люди стали в інших умовах жити.
Ви знаєте, Дім, я вам так скажу, можливо, хтось зі мною не погодиться, але я дуже хочу розповідати про якісь там побутові речі, знаєте, ніж говорити про війну.
Так що я б з задоволенням повернулася до такої тематики. Я не хочу говорити про війну.
Ну, я маю на увазі, що в нас на сході та на півдні країни не було нормальних інформаційних програм, які давали б можливість людям дізнатися історію власної країни. Ну, звідки вони?
А це знаєте чому?
Ну, тому що був.
Ви стріляєте в наш бік, а я зараз стрельну в ваш бік.
Ну, давайте, давай.
Тому що Дмитро Чекалкін, коли закінчив і здобув вищу освіту, він не став політпрацівником, не пішов в армію, а став військовим перекладачем.
Ага. Так.
Знаєте, а треба було бути політруком. От, і ви б за собою маси вели.
Я був, почекайте, почекайте, я був першим українським дипломатом на Близькому Сході.
І треба було робити пропагандистську роботу, розумієте?
Я захищав інтереси цієї держави і, ну, певним чином теж внес.
Так, а коли пропаганда обвалилася, то вона залишилася тільки в Росії, а в нас її просто не стало. Тому виникли саги про бандерівців і іже з ними, і про те, що в Криму змушують говорити українською.
Ну, тому що, ну, давайте все ж таки дивитись в перспективу. Ми сьогодні на правильному, да, напрямку, в правильному напрямку рухаємося. Да? І те, що ми завтра з вами не прокинемося абсолютно в новій державі, це зрозуміло. Але уявити собі 3 місяці назад тому, да, що ми сьогодні будемо говорити вільно на ці теми, знову ж таки обговорювати ну, серйозніші проблеми нашого суспільства в відкритому ефірі, в просторі, важко було уявити, да, що ми позбудемося Бандюковича, якого там ми вважали, що до 15-го року він нам забезпечений. Тому ситуація змінюється, да, все в наших руках, тому їх не можна опускати. Да, і як кажуть, что нас не убивает, то делает наши мемуары длиннее. Поэтому блажен, кто посетил сей мир в его минуты роковые. Его призвали все благие, как собеседника на пир. Так что, как говорил господин Черномырдин, мы еще так будем жить, что нам наши внуки и дети завидовать будут. Да? То есть вот этот период, который мы сейчас переживаем, действительно, это может быть, ну, то, о чем там, поколения в европейских странах мечтают пережить вот такие вот преобразования, которые оставляют такой след в истории народа. Поэтому будем смотреть на светлую сторону.
У вас залишається привід для оптимізму в умовах війни?
Завжди, завжди. Вы знаете, настоящие оптимисты, они в конце туннеля видят не только свет, но и Наташ. Поэтому вот вперед, вперед к победе, вперед к победе оптимизма. Это наш лозунг.
2 година 20 хвилин. Ми спитаємо в Руслана Сєнічкіна, наскільки оптимістично йому там, коли він читає те, що пишуть нам дописувачі.
Ой, Наталья, очень огромный фурор, скажем так, произвел наш гость, да, собственно говоря, и все гости, которые у нас были. И вот Дмитрий цитирует, кажется. Некоторые психиатры утверждают, что одна из распространенных форм психических аномалий, отклонений – это отсутствие чувства юмора. Говорят, легче имитировать маразм. Имитировать чувство юмора сложнее. Это, кажется, ваша цитата, ну, ваши слова. Ну, нужно сказать, что украинская нация умеет смеяться, и, собственно говоря, дни обострения даже во времена Майдана, за эти 3 с чем-то месяцев, все равно люди креативили, было местами даже смешно и очень иронично относились к тому, что происходит.
Вот сейчас одна из последних шуток, которая пишется. А знаєте, як москалі тепер кажуть на наш Крим? Федеративний округ. То це побивав би. А Дмитрий спрашивает зрителя, а что теперь для вас Крым?
Ну, вы знаете, сегодня я прочел новое название «Крымль». <laughs> Между Крымом и Кремлем. <laughs> Но на самом деле, действительно, пока нам не изменило чувство юмора, все в этой жизни можно изменить к лучшему. Поэтому давайте держать улыбки шире. Знаете, улыбки, они продлевают не только жизнь, но и рот. И улыбка – это одно из самых приятных вещей.
Мені розповіли один анекдот, коли два євреї сваряться, і один бігає, і такий розгардіяш, він речі кидає, він нервує страшенно, а другий каже: "Мойша, ти знаєш, якщо б у мене був пістолет, я б дав тобі пощечину". От знаєте, в мене таке враження зараз, що ну, в країні щось відбувається за цим сценарієм, та ми начебто і мужні, ми начебто і сильні, ми і розумні, і я надзвичайно пишаюся своїми людьми, знаєте, але от коли є виклик, то ми чомусь можемо дати ляпаса, а не можемо підняти пістолет.
Ну, ви знаєте, я б не як колишній військовий, за першим фахом я кадровий офіцер, військовий перекладач, я завжди капітан.
А в якому званні ви пішли з армії? Угу.
Я завжди дуже обережно ставився до використання зброї. Знаєте, бачив, був в тих країнах, де відбувалися саме <clears throat> заворушення військові в Алжирі, там, в Ізраїлі, де скільки там років вже конфлікт з палестинцями. І тому я вважаю, що дійсно нам пощастило, що ми змогли зберегти ту витримку і не.
Ви знаєте, у нас десь годину тому був міністр оборони пан Тенюх, я напала на нього, <laughs> звичайно. Він, я так розумію, проти жінок не воює, ви бачили, та?
Ні, я бачив, да, це.
От, і мені потім шкода стало цього офіцера, тому що я тільки можу, я навіть не можу уявити собі, що йому доводиться зараз переживати, яка на ньому відповідальність, в нього червоні очі, тому що я розумію, що ці люди не сплять зараз вже кілька днів. От, і шкода і тих, і інших.
Ну, дуже важливо тримати дійсно ситуацію під контролем і не давати привідів для зворотньої реакції росіянам. Я маю на увазі не використовувати першим зброю, щоб вони потім не почали більш масштабні військові дії. Тому я
Ви на боці українських військових.
<laughs> напевно, на боці українських військових і
Дім, а що ви скажете тим, хто зараз виявився, ну, фактично в оточенні росіяків, як я їх зараз вже називаю?
Ну, вы знаете, мы же, когда присягу принимали, мы говорили, что будем переносить все тяготы и лишения воинской службы достойно. Вот и пришло время, <laughs> да, Выполните то, о чем говорится в присяге. Поэтому здесь это как раз тот исторический момент, который проявляет лучшие человеческие качества.
Руслан Сенічкін, прийом.
Два-три вопроса, друзья. Вот спрашивают наши зрители. Вот недавно все видели премьера Яценюка, который летает эконом-классом, стоит в большой очереди, общей очереди на паспортном контроле. Картинка, как вы видели, ну просто шикарная, да? И как-то, ну, честно говоря, приятно. Вот приятно, что неужели дожились до этого момента, что наши власть придержащие могут быть, как все простые люди. Как бы там ни было, но власть делает потуги, да? А, Дмитрий, кто из них первым пересядет на велосипед?
<laughs> Ну, на самом деле у нас, вы знаете, для велосипедов киевский ландшафт, он не приспособлен. Да, у нас слишком большие перепады киевских холмов. И вообще говоря об украинском ландшафте, говорят, что у нас Карпатские горы выросли не с той стороны, да, они должны были быть <laughs> все-таки лучше.
Еще, Дмитрий, вот вы большой спец по розыгрышам, вводите людей в комичные, скажем так, нереальные или реальные порой ситуации. Тут люди проявляются, как, скажем так, на полную, да, получается быть настоящими. Смелые начинают бояться, унылые хорохорятся, глупые строят из себя там кого-то. А кого из нынешней власти вы бы хотели разыграть и что бы это была за ситуация?
Ну, вы знаете, я регулярно разыгрываю. Я представителя Януковича в парламенте Мирошниченко поздравлял его с днем рождения, очень хорошим розыгрышем, да, можно на YouTube найти его. Недавно разыгрывал Гурвица, разыгрывал Табачника дважды, и оба раза он очень хорошо повелся. Анну Герман разыгрывал, Шустера того же разыгрывал. То есть там длинный список, и в принципе это действительно лакмусовая бумажка, да, люди проявляют себя в каких-то пограничных ситуациях, их какие-то фобии, да, проявляются. Вот та же там Герман, например, когда я стал ей говорить, что мы, как журналисты какого-то телеканала, сейчас составляем вот ее биографию и получили некоторые противоречивые сведения о ее начале ее политической карьеры, да, и вот хотели уяснить, насколько действительно <clears throat> это отвечает действительности. Говорю, что вот утверждают, что вы начали карьеру свою театральную еще в школе, где играли задние ноги лошадки в спектакле <laughs>
Жах якийсь, Ганна Миколаївна це витримала.
Последний.
«Три мушкетера», а потом, говорит, ваш успех был настолько замечательным, что вам дали роль первых там передних ног этой лошадки. Она говорит: да вы что, я играла Анну Австрийскую в школьном театре. Какие лошадки, ноги, какой лошадки?
Дмитрий, и вот последний вопрос. Вы одно время работали переводчиком за границей, как вы уже сказали, да? Как мне кажется, вы даже, если я вдруг не прав, поправьте меня, переводили Кучму, да, это правда?
Ну, я всех президентов, кроме Януковича, переводил, да.
Было такое, да? И знаете, и Янукович, поздравляю, и знаете дипломатичный язык. Так вот, как бы дипломатично, но недвусмысленно сказать нынешней власти, что вы копируете попередников, дайте место другим, может, молодым, неизвестным, но профессионалам.
<laughs> <laughs> Но на самом деле я очень серьезно отношусь к этому моменту, к этому вопросу. Дело в том, что мой коллега, тоже бывший военный переводчик, сейчас уже 15 лет в Гарварде, в институте Кеннеди ведет программу безопасности Восточной Европы, и именно он помогал в свое время Саакашвили сформировать команду мечты, вот новых привести управленцев, да, и я его знакомил со многими нашими политиками, говорил, что вот Сереге получилось в Грузии, он из там 20 министров 10 человек, выпускники американских вузов, которых он в Гарварде познакомил в свое время с Саакашвили.
Управленців.
Возьмите сейчас, и даже у себя на Фейсбуке призыв выпускников Гарварда к украинским сегодняшним первым лицам разместил, где они говорят, что, пожалуйста, мы готовы в роли там бесплатных консультантов работать в министерствах, привлекайте нас. И это действительно очень для нас, для того, чтобы обновить абсолютно кровь, привести новые силы, нужно ориентироваться на тех, кто не отравлен этими бациллами там, коррупции, стяжательства, кто имеет сегодня бэкграунд выпускники лучших американских и европейских вузов. Поэтому дайте дорогу молодым, я как раз только за это.
Ви знаєте, ви коли сказали, що треба свіжу кров пускати, що називається, в ряди управлінців, я згадала частину нашого ефіру, коли ми спробували поговорити про корупцію. Я не знаю, чи ви дивилися Чорновол Червоненка, дивилися, та?
Так. Угу.
Ну, абсолютно мерзенна ситуація, та, яка виникла в ефірі, але як на вашу думку, от,
Важка ваша була, да. <laughs> Ну, это все болезни роста, понимаете, я абсолютно к этому спокойно отношусь. Нельзя вот, знаете, как укол какой-то сделать, и завтра мы все проснемся в Британии. Да? То есть это наш, во-первых, генофонд в пути очень сильно поиздержался, да, все-таки, ну, 100 лет таких экспериментов, таких кровопролитных войн. То есть у Губермана есть чудесные строки, что мы более или менее калеками из полной темноты вошли в потемки, а в полном смысле слова человеками уже, возможно, станут лишь там далекие потомки.
потом.
Да? Поэтому давайте как бы не ожидать, что здесь какой-нибудь Копперфильд там придет, да, и все там по мановению волшебной палочки изменится. Это в том числе зависит и от нас, от того, как мы, как члены гражданского общества, контролируем власть, как не даем спуску тем же коррумпированным чиновникам. Естественно, в этом самая главная определяющая роль у вас, как у ну, в любом как бы демократическом обществе, это не там, сторожевой пес демократии, прессы свободной, да, вот поэтому и все надежды покладаем на вас.
Знаєте, я хочу вам сказати велике спасибі за те, що ви прийшли, тому що ми багато кого кликали, але, ну, є така, знаєте, велика залежність від грошей у людей в нашому шоу-бізнесі, що, ну, не всі могли б прийти і висловити свою громадянську позицію.